Всім привіт, друзі! А у вас було, що так хочеться смачненького до чаю, а вдома нічого немає? Саме для таких ситуацій існує пиріг на кефірі, бо робити його дуже просто і не потрібно чекати, щоб тісто підходило. Я в нього додаю ще вишню, але якщо у вас її немає, ви можете додати інші ягоди, свіжі або навіть заморожені. У мене вишня, до речі, морожена. Я її поставила ось так в друшляк, щоб вона стікала, розморозилась. У будь-якому разі цей пиріг виходить досить пишним та смачним. Отже, для його приготування нам знадобиться 300 г борошна, 3 яйця, 250 мл кефіру, 200 г цукру, 300-350 г вишні в мене без кісточок мороженої. Ще потрібно розпушувач 10 грам і пакетик ванільного цукру. Ну і також цукрова пудра для прикраси зверху за бажанням. Розпочати приготування я раджу саме з вишень. Їх я попередньо дістала з морозилки, поставила на друшляк, вони розморозились і ось так стікають. Зайва рідина з них сходить. Отже, їх ставимо в бік і ще треба включити духовку. Розігріти духовку до 180 градусів. Так як тісто готується досить швидко, духовка вже буде готова. Отже, у миску я вливаю 3 яйця. Раз, два, три. Так, додаю стакан цукру, 200 грамів цукру, ванільний цукор і дрібочку солі. Далі добре збиваємо вінчиком до утворення білої маси, білої піни. Ну, ось так, думаю, досить. Яєчно-цукрова суміш у нас збільшилась в об'ємі і посвітлішала. Тепер додаємо склянку кефіру. І перемішуємо до однорідності.
Тепер поступово вводимо борошно і продовжуємо вінчиком збивати, перемішувати. Також не забудьте додати 10 грам розпушувача. Ще раз ретельно перемішуємо і бачимо, що тісто за консистенцією має бути таке, як на оладки, стікати з вінчика важкою стрічкою такою. Все, тісто готове. Випікати сьогодні пиріг я буду ось в такій формі. Її обов'язково застеляємо пергаментом. Для того, щоб з пергаментом було простіше працювати, я вам рекомендую його ось так помнути, або навіть помнути і змочити водою. Добре витиснути, і тоді ним легше застелити форму. Все, викладаємо тісто. Зверху на нього рівномірно викладаємо 300 грам розмороженої або свіжої вишні без кісточок. Готово, ставимо випікати пиріг на 45 хвилин при температурі 180 градусів. Готовність пирога будемо перевіряти сухою дерев'яною шпажкою. Проколюємо нею до дна, і вона повинна виходити сухою. Вишня зверху може залишатися вологою, трошки вологою. Тож після випікання дістаємо пиріг з духовки, даємо вистигнути в формі, а аж потім будемо нарізати на порційні шматочки. Паличка суха, це означає, що пиріг готовий. Тож даємо йому трошки вистигнути і будемо діставати з форми.
Зверху я хочу трошечки притрусити цукровою пудрою. Ось так виглядає пиріг, він повністю пропікся, дуже ароматний, дуже смачний, пухкий. Я випікала в такій великій досить формі, тому він у мене не надто високий. От, якщо хочете мати такий височезний, то беріть, звичайно, форму поменше. Тож обов'язково приготуйте цей пиріг, я думаю, що він вам засмакує. Також підписуйтесь на наш канал, якщо ви досі не підписані. Залишайте свої лайки та коментарі. На все добре, па-па!